Вітаю! В етері проєкт «Про місто». В студії Андрій Ципуга. Підбиваємо підсумки головних подій із життя Івано-Франківська просто зараз. Пів тисячі імен полеглих героїв закарбували на пам'ятній стіні. В Івано-Франківську на території парафіяльного гарнізонного храму Різдва Христового відкрили пам'ятну стелу. Вона присвячена івано-франківцям, які загинули у російсько-українській війні. Більше розкажуть наші журналісти.
Вшанувати кожного, хто загинув, захищаючи Україну від російського окупанта. З нагоди Дня Героїв в Івано-Франківську відкрили і освятили пам'ятну стіну полеглих воїнів. На ній закарбували імена півтисячі військових, які загинули за батьківщину. Серед них ім'я героя Олега В'язовченка. Його дружина Тетяна розповідає, чоловік добровільно пішов боронити Україну та служив на Донеччині. Саме там і загинув в одному з боїв.
Він мав вищу військову освіту. В принципі, по стану здоров'я він не дуже був, в нього дуже було багато хронічних, гострих захворювань. Але коли почалася повномасштабна війна, він, не зважаючи на свій стан, пішов добровольцем. Він був командиром роти. Від мінометного обстрілу він загинув у мене.
На пам'ятній стелі є ініціали рідного брата військовослужбовця Віталія Чепіля Андрія. Він загинув під час штурму ворожої позиції 28 червня 2023 року.
Він був дуже веселою, щирою людиною, прагнув до гори, так говориться, до просвітництва, щоб побільше людей з собою підтягувати, до якогось такого звеселяти, навіть просвітлювати, за собою вести вперед. Він був досить позитивною, хорошою людиною. Навіть на полі бою, в моменти відпочинку він старався чогось навчити їх, навіть наставу якусь зробити, підняти бойовий дух. Їх перекинули на Запорізький напрямок, де брав не одну участь в наступальних боях і, на жаль, на одному виході 28 червня 2023 року він загинув.
Пам'ятну стіну полеглих воїнів відкрили на території парафіяльно-гарнізонного храму Різдва Христового Православної церкви України. На ній імена військових, які загинули на війні з 2014 року.
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Пам'яті героям. У селі Черніїв відкрили анотаційну дошку полеглому на війні захисникові Роману Круліву. Він у перші дні повномасштабного вторгнення став на захист України. Роман загинув унаслідок несумісного із життям поранення поблизу села Діброва, що на Луганщині.
Пам'ятну дошку полеглому на війні захисникові Роману Круліву відкрили у селі Черніїв. Роман у перші дні повномасштабного вторгнення став на захист України.
З Романом служили від початку війни. Були Херсон ми заходили, освобождали. Розвідка заходила, саме перше заходила. Бої були, на виходи ходили. Не боявся, я не бачив страху. Я був з ним, там на роботі ми виходили. Спокійно все, ніякого, ні страху. Людина виконувала роботу, вона пішла в перші дні війни добровольно, вона знала, куди вона йде.
Роман Крулів був оператором-радіотелефоністом другого розвідувального відділення взводу спостереження та технічних засобів розвідки розвідувальної роти військової частини А-3719.
Був послушний. Ну, я навіть не можу ніяк. Та був дуже-дуже. Що б це його не попросив, він все робив. Але він такий був домашній. Він був так от, школа, додому, робота, таке саме додому, ніде. Так і хіба так неділю він міг поїхати з молодшим сином на рибу. 27 травня 2022 року принесли повістку, він зразу, я ще казала, каже, Роман, може, не треба. Та де, мамо, ні, то я мушу йти.
На превеликий жаль, Роман загинув внаслідок несумісного з життям поранення поблизу села Діброва Луганської області. Нагороджений відзнакою міського голови за честь і звитягу посмертно. Пам'ятний знак розташували на фасаді Черніївського ліцею, де у свій час навчався Роман.
Я звертаюся до молоді, до наших односельчан, хлопчики, дівчатка, вчителі, не забувайте вклонитися бодай, міняти квіти, просити Господа Бога, аби вони на тому світі, як ангелики були і дивилися над нами, а ми будемо все робити для того, аби було добре.
Також староста села Черніїв нагадав, що Івано-Франківська громада підтримує військових та їхні сім'ї матеріально, щоб отримати виплати на спорядження, лікування, реабілітацію, виплати рідним полеглих воїнів та ще багато інших фінансових допомог, треба звертатись у ЦНАПи громади.
Низький уклін, велика шана всім нашим героям.
Ми докладемо максимум зусиль, щоб пам'ять зберегти.
Створюють безбар'єрний маршрут. В Івано-Франківську тривають роботи по облаштуванню тротуарів та пішохідних переходів для людей з інвалідністю. Хід робіт комунальники узгоджують із ветеранами, які повернулися з війни. Де вже встигли понизити тротуари, дивіться у сюжеті.
У середмісті Івано-Франківська комунальники завершують ремонтні роботи із пониження тротуарів та облаштування пішохідних переходів для безпечного пересування людей з інвалідністю. На перехресті вулиць Галицька-Дністровська та неподалік однієї з зупинок облаштовують тротуари для зручного заїзду людей на кріслах колісних. Для їхнього комфортного пересування комунальники кладуть безшовну бруківку, а задля зручності слабозрячих – тактильну плитку.
Обласної лікарні до центру цей маршрут дуже важливо біля великих зупинок, тобто, бачите, біля Прикарпаття, біля цього тут також ви знаєте, що неподалік і поліклініка наша є, де багато військових проходять, тому дуже важливо, щоб цей мікрорайон теж був доступний для людей з інвалідністю. Мова не тільки про людей з інвалідністю, і мам з колясками, і доступність для людей старшого віку, тому робляться всюди пониження можливості тротуарів. Толку з того, що ми поробимо там пониження тільки на переходах чи де світлофори, якщо далі не можна пройти, чи там далі не можна переїхати, чи автостоянку, чи, скажімо, дорогу. Тому все має бути в рівень, все має бути з пониженням і все має бути таким, що має бути доступно для людей з інвалідністю.
22-річний захисник Богдан Івасишин, активіст громадської організації «Полюби долю». На війні хлопець втратив ліву руку та ліве око. Функціональність правого ока після контузії другого ступеня за понад рік лікування та реабілітації поступово повертається. Однак захисник і надалі слабо бачить. Для можливості вільного пересування містом військовослужбовець каже, людям з інвалідністю необхідний цілий комплекс змін для доступності.
Люди, які втратили зір, тобто лишився тільки слух, щоб зробили світлофори всі в загальному, для тих, щоб люди чули звуковий сигнал, коли вони можуть іти, коли вони не можуть іти. І, тобто ці тактильні дорожки теж допомагають, бо вони ходять з цим, я не знаю, як це правильно називається, з паличкою, куштуром, щоб, тобто, розуміти, куди їм можна йти, куди їм не можна йти, щоб орієнтувалися, щоб люди, які втратили нижню кінцівку, щоб могли нормально зайти в заклад чи заїхати в заклад.
Хід робіт комунальники узгоджують із ветеранами, які повернулися із інвалідністю з війни. Зокрема, свого часу радник міського голови Юрій Гапончук створив мапу доступності Івано-Франківська. Тоді вирішили обрати для робіт із безбар'єрності найпопулярніший маршрут для поранених захисників – Пасічна середмістя.
Тут не було можливості зробити пониження, тому було прийнято рішення нами влаштувати піднятий пішохідний перехід. На початку січня повністю пройшлися від ратуші до обласної лікарні пішком, записали всі проблемні, які є перехрестя, переходи і почали рухатися від обласної лікарні в сторону центру. Зараз хлопці успішно реалізовують з використанням безшовної плитки, з тактильною плиткою. І також ми повторно використовуємо тут бруківку, яка була мощена.
Її спочатку демонтували, і зараз ми на під'їздах її назад монтуємо.
За словами очільника Івано-Франківської громади Руслана Марцінківа, до кінця року основний безбар'єрний маршрут, який обрали і затвердили ветерани та міський голова, зроблять доступним для людей з інвалідністю. Зокрема, тротуари, переходи, заїзди на зупинки громадського транспорту від мікрорайону Пасічна через центр і до міської лікарні на Мазепи стануть доступними для маломобільних груп людей.
Всі послуги в одному місці. В Івано-Франківську відкрили консультативні кабінети на базі міської лікарні на Матейки. Тепер тут мешканців міста приймають різноманітні спеціалісти. Зокрема, гастроентерологи, психологи, хірурги, гінекологи та багато інших. А серед послуг доступні діагностики – ендоскопічна, УЗД, рентген чи функціональна.
Для комфорту та зручності франківців на базі міської лікарні на Матейки відкрили консультативні кабінети. Відтак у нововідкритому відділі можна отримати усі необхідні послуги в одному місці: амбулаторний прийом, діагностика, процедури маніпуляційного кабінету, перев'язувальної тощо. Ремонт та оснащення кабінетів здійснили власними силами за рахунок коштів лікарні. Роботу спеціалістів адаптовано для зручності пацієнтів.
Раніше не було консультативної поліклініки в даному закладі, а зараз є можливість населенню громади нашої і не тільки, а всім гостям навіть нашого міста, які потребують медичної допомоги. Вони можуть звертатися в консультативну поліклініку власне даного закладу, де будуть кваліфікованими лікарями проконсультовані і вже відповідно з рекомендаціями чи про потребу амбулаторного лікування, чи про потребу госпіталізації, вони будуть далі йти на слідуючий етап надання медичної допомоги, що сприяє комфорту надання медичної допомоги пацієнтам в одному закладі, тобто їм не треба в часі і в просторі бігати десь там ще по місту, що покращує рівень надання медичної допомоги, вчасність виявлення захворювань і, відповідно, вчасне його лікування.
Директор міської клінічної лікарні №1 Тереза Стефанків пояснює, що таке відкриття консультативних кабінетів допоможе вчасно, якісно та зручно отримувати максимальний спектр послуг.
Сьогодні ми відкриваємо консультативні кабінети поліклініки для зручності наших пацієнтів, для того, щоб вони могли отримати без черг своєчасно високоякісну медичну допомогу. І для того ми і створили це поліклінічне відділення.
Завідувач нововідкритої поліклініки Юрій Симчич пояснює, що основна перевага поліклініки – це розташування на базі стаціонару. Таким чином, за словами лікаря, можна максимально швидко отримати якісну діагностику або ж послуги після стаціонарного характеру.
Нам вдалося об'єднати роботу працівників нашого закладу, стаціонару, а також і поліклінічного відділення. Наша задача найбільше і найфаховіше запропонувати Кращі послуги, які зараз доступні. Оскільки ми в ринкових відносинах і медична галузь також заходить в ринкові відносини, нам потрібно бути на рівні конкуренції і сприяти покращенню надання послуг.
Ще один важливий напрям – офтальмологія. Лікар-офтальмолог Василь Кривень повернувся зі столиці, щоб лікувати франківців та бути корисним для міста.
Підходять люди, цікавляться, люди обстежуються. Ми вже провели і оперативні втручання, тут у нас були і катаракти, і глаукоми, також слізні шляхи. Тобто процес іде. Звичайно, що з новими силами, <laughs> з новим відділенням і з ремонтом ми маємо можливість робити і давати лікувальну діагностичну допомогу нашим пацієнтам, тому нашого міста. Зараз більше є програма здоров'я наших мешканців. Я знаю, що вже виділили кошти для військових. Ми будемо безкоштовно ставити їм кришталики в зв'язку з катарактою, тому процес іде.
Міський голова Руслан Марцінків також завітав на відкриття відділення. Він переконаний, що заклад справиться з поставленими завданнями. За його словами, зараз медицину потрібно розвивати та оновлювати, адже постає чимало викликів, насамперед реабілітація та хірургія, лікування військових. Тому побажав розвиватися і вдосконалюватися.
Щоб він був успішний, щоб він ставав кращим, щоб ми могли збільшувати кількість ремонтних робіт, обладнання, робити добрі справи. І хочу насамперед подякувати нашим захисникам.
Утеплений і енергоощадний. В Івано-Франківську реконструювали дитячий садок «Квітка Карпат». У дошкільному закладі, що на Івана Павла II, повністю замінили систему опалення та вікна.
З власним тепловим пунктом та з сучасними енергоефективними рішеннями. У дошкільному закладі «Квітка Карпат», що на Івана Павла II в Івано-Франківську, завершена повна реконструкція із заміни системи опалення та вікон. Садочок відремонтували у межах програми «НЕФКО» коштом Європейського Союзу. Відтак вже з нового навчального року дітлахам та вихователям буде тепліше і затишніше.
Ми, як компанія-підрядник, виконали комплекс заходів, пов'язаних з енергоефективністю, зокрема, виконані роботи з утеплення фасаду мінеральною ватою 15 см, зроблено утеплення технічного поверху товщиною 25 мінеральною ватою зі стяжкою, проведені роботи з гідроізоляції цоколю і утеплення його, відмостки, система водовідведення дощової води, підшива даху, встановлена система рекуператорів і замінено вікна на енергоефективні.
Як зовні, так і всередині приміщення садка оновили та зробили більш яскравим. А енергоефективні рішення, впевнена директорка «Квітки Карпат», створили більш комфортні умови та свій мікроклімат.
Цей проект співпраці з НЕФКО дав нам великі результати, тому що у нас утеплився фасад, утеплилися горище, Де відбулася заміна деяких вікон, деяких дверей і заміна всієї системи опалення дає свій результат, тому що діткам стало набагато тепліше і комфортніше.
Програми з енергоефективності НЕФКО від Європейського Союзу допомагають оновлювати та реконструювати наші заклади освіти. Особливо це важливо у часі війни, каже міський голова Руслан Марцінків. Адже такі великі вартісні роботи самотужки робити б не вдалося.
Дякуємо Європейському Союзу, який через НЕФКО фінансує такі проекти, зокрема енергомодернізацію. Віримо в те, що це дасть нам економію приблизно 25-30% наших і тепла, і електрики. І дуже важливо, що цей дитячий садочок ми встигли зробити по програмі НЕФКО, тому що не просто давалися ці кошти в умовах війни, але все-таки НЕФКО підтримало, і ті проекти, які ми планували, розпочали ще до війни, вони профінансували в повному обсязі. Тому це не за кошти міста, а за кошти європейських наших партнерів.
Гречка, соя та соняшник. Посівна кампанія в Івано-Франківській громаді у розпалі. Цьогоріч аграрії засіяли утричі більше землі, ніж торік. А це майже 190 гектарів у селах громади. Більше про це у наступному матеріалі.
У селах Івано-Франківської громади, Радчі, Тисменичанах, Підпечерах, Добровлянах, Підлужжі та Братківцях комунальне підприємство «Франківськ-Агро» засіє гречку, озиму пшеницю, соняшник та сою. За словами виконувача обов'язків директора комунального підприємства Дмитра Сергенюка, близько 100 гектарів землі франківські землероби планують засіяти соєю.
Порядка 80 гектарів в селі Радча і 20 гектарів у селі Тисменичанах. Сорт той, що і в попередніх двох посівних кампаніях, так як вже побачили, що досить хороший врожай видає, тому користуємося цим же і сортом. Погода сприяє для проведення посівної кампанії. Так, ми заздалегідь підготовилися до посіву, так, з осені всі ділянки були переорані. Весною тільки провели мілку культивацію, так, і вже передпосівна культивація і сінь.
Як і минулого року, комунальне підприємство частину врожаю передасть для харчування в освітні заклади, а частину реалізує.
Пшениця, мука, відповідно, буде хлібобулочні продукти для наших шкіл і дитячих садочків, гречка піде для дитячих садочків. Соя і соняшник, які ми посадили, будуть продаватися по ринкових цінах, і за рахунок цих коштів ми зможемо далі вкладати кошти в техніку, вкладати кошти в збільшення посівної площі. Цього року ми вперше взяли в людей паї, обробляємо, ну і люди бачать, що ми збільшуємо посівну і все краще і краще робимо, якісніше обробляємо землю.
Цьогоріч усі посівні роботи виконуються за планом і вчасно.
При посіві бажано погоди, <laughs> щоб світило сонце, щоб змогли посіяти, а зразу, якби впав дощ, було би добре. Працює дві одиниці, два трактора New Holland 7060 та 6070. Також сівалка 4-метрова Ельворті та культиватор.
Руслан Марцінків переконаний, громада повинна забезпечити власну харчову безпеку. У час війни вирощування сільськогосподарської продукції як ніколи на часі, адже більша частина земель для ведення господарства в Україні є замінована або окупована загарбниками.
Ми повинні забезпечувати і в разі погіршення ситуації, ми, на жаль, не страховані від цього, ми повинні максимально мати можливості якісь певні види продуктів вирощувати самі і забезпечувати харчову безпеку.
Нагадаємо, вже третій рік поспіль у Івано-Франківській громаді комунальне підприємство «Франківськ Агро» вирощує власну продукцію – сою, пшеницю, гречку та соняшник. Відтак, щороку площі землі збільшуються, а тому все більше полів громада має можливість обробляти.
Дякую, що дивилися програму «Про місто». Як розвиватимуться події, покаже час, а ми за усім стежитимемо. Дивіться телеканал РАІ, будьте сміливими та допомагайте захисникам. І все буде Україна!